Вправа 1327. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні у нас 4,3. Ну, які дроби дорівнюють цьому дробу? Ми можемо записати це, додати нолики після трійки. То ми пишемо, що це дорівнює 4 цілих можемо записати 30 сотих. І це дорівнює 4 цілих і 300 тисячних. І це дорівнює. Це можна записати як 4 цілих і 3 тисячі десятитисячних. Так? Усі ці три дроби дорівнюють дробу 4,3. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 0,29. То записуємо, що це можна записати і в такому вигляді, як 0, цілих, дописуємо один нолик, то це буде 290 тисячних. І пишемо, що це дорівнює. Дописуємо ще один нолик. Так. То це буде 2900 десятитисячних. Ну і дописуємо ще один нолик. Це буде дорівнювати 0, цілих. Так. То це буде 0,29 тисяч стотисячних. Ну що ж, ось таке завдання, що в кінці десяткового дробу після коми можна дописувати скільки завгодно нулів, і від цього дріб у нас не зміниться. На цьому вправу завершено.